Україна пережила чергову неспокійну ніч. Росіяни знову атакували ударними безпілотниками, які запускали у кілька хвиль. Через навалу дронів оголошували тривогу і у Києві. За повідомленням місцевої влади, всі цілі були збиті ще на підльоті до столиці, тож, на щастя, обійшлося без жертв і руйнувань. Чого не скажеш про Харків, адже там пошкоджені приватні будинки. О третій ночі ворог запустив по місту керовані авіабомби. У Київському районі горіли гараж і трава. Ну, а от на Харківщині дісталося Малоданилівській громаді. Очільник обласної адміністрації Олег Синєгубов повідомив про чотири пошкоджені будинки. Люди під час цієї атаки не постраждали. Однак до тринадцяти зросла кількість травмованих внаслідок вечірнього удару по Дергачах. Там тоді загинула літня жінка і були зруйновані вісім будинків. Про нову велику загрозу саме для Харкова, Сум та інших прифронтових міст пише видання Financial Times. Адже Іран начебто уклав угоду з Росією про постачання окупантам ракет дальністю сто двадцять кілометрів для того, щоб вони знищували нашу енергосистему. Натомість Іран отримав сою і пшеницю. Щоб вберегти нашу енергосистему від російських обстрілів, повітряні лінії в Україні хочуть перенести під землю. Про таке розповів заступник міністра енергетики Микола Колісник. Ну і каже, що вже розробили певні технічні рішення. Щодо наявності електрики нині, в Укренерго заявили, що на понеділок заходів обмеження електропостачання не планують. Ну, а споживачів і надалі просять бути ощадливими і в пікові години з шостої до десятої вечора користуватися електроенергією ощадливо. На жаль, б'ють росіяни не лише по нашій енергетиці. До Києва наближається забруднена вода. У Міндовкілля припускають, що пляма на Десні може дістатися і столиці. Я просто хочу нагадати киянам, що на шістдесят відсотків вода у ваших кранах, вона саме річкова з Деснянської водозабірної станції. Про забруднення ворогом річки Сейм, яка є притокою Десни, стало відомо тиждень тому. Ну і скид невідомої речовини вже призвів до масової загибелі риби. І людям наразі заборонили використовувати воду з Десни навіть для технічних потреб. Десятеро людей травмувалися, один загинув. Серйозна аварія сталася на світанку на Львівщині. На трасі Київ-Чоп водій маршрутки не помітив на узбіччі несправну фуру і врізався в неї. За повідомленням місцевих ЗМІ, загиблий був військовим. Ну, а у Парижі напередодні ввечері урочисто закрили Паралімпійські ігри. Українські атлети здобули на цих змаганнях двадцять дві золотих, двадцять вісім срібних та тридцять дві бронзові нагороди. Загалом у нашій скарбничці вісімдесят дві медалі і п'яте місце в загальнокомандному заліку серед ста шістдесяти дев'яти країн. Ну і, до речі, за кількістю держав-учасниць Паралімпіада в Парижі встановила рекорд.
А тепер до погоди. Суха і сонячна погода в Україні поступається місцем осіннім дощам. Тож будьте уважні і з середи беріть парасольки, адже дощитиме по всій Україні. Сьогодні ж поки що дощики пройдуть на сході і півдні країни, ну а завтра на заході. Однак денні температури все ж таки будуть ще літніми – плюс двадцять чотири, плюс двадцять вісім градусів. Ну і ось такі по теплому літні дні вели в оману київські каштани, адже містяни помітили на деревах розквітлі свічки. І, до речі, не тільки в Києві, але й у Івано-Франківську. Тож деревам, як і людям, напевно, ще теж хочеться трошечки побути з теплом.